Мудрий та розумний чоловік розуміє, що дорікання, істерики і сльози жінки – це не є спроба принизити чи образити його. Це лише прохання про любов, турботу, допомогу. Погоджуюся з тобою, що це не сама екологічна форма донесення думок. Просто не всі жінки з перших днів свого сімейного життя мають навики правильного спілкування. Але відповідати жорстокістю, грубістю на таку поведінку – це шлях в нікуди. В момент істерики старайся стриматись, не наносити у відповідь болючі фрази, прояви великодушя, обійми її, запропонуй обсудити причину конфлікту на наступний день, коли ви трішки заспокоїтесь. На наступний день уважно вислухай, що вона каже, і спробуй подивитись на ситуацію її очима. Можливо, тоді тобі стане зрозуміліше причина її поведінки, і тобі буде легше дійти згоди. І саме головне, пам'ятай, якщо твоя дружина все ще з'ясовує з тобою відносини, це означає, що ти їй важливий і цінний. Бо якщо між парою настає холодна байдужість, це означає, що пара за крок до розриву. Бережіть себе та свої відносини.